Друзі, всіх вітаю! У цьому відео я поділюся з вами рецептом тушкованої капусти, яка може послужити і начинкою, і в ролі ідеального гарніра, або буде самостійною стравою для пісного меню і не тільки. Звичайні і нескладні інгредієнти всього та нічого. Вони будуть прописані в самому відео і внизу під відео. Насамперед очищену цибулю нарізаємо невеликими кубиками. Одну невелику морквину натираємо на терку. Слідом свіжу капусту дрібно шинкуємо ножем. Якщо смужки довгі, то ножем можна розрізати на дрібніші. А квашену капусту ретельно помили холодною водою, перекинули на друшляк і дали стекти воді. Потім розігріваємо сковороду, наливаємо небагато олії, приблизно три столові ложки. На помірному вогні будемо обсмажувати цибулю з морквою до напівготовності. Цибуля повинна стати прозорою, а морква м'якою. Іноді помішуємо, щоб нічого не пригоріло. Коли овочі приготувалися до необхідного часу, додаємо свіжу капусту. Все добре перемішуємо. Її також готовимо до напівготовності. Потім додаємо квашену капусту. І продовжуємо смажити на середньому вогні ще хвилин п'ять-десять. Обов'язково час від часу перемішуємо. Згодом до одної столової ложки томатної пасти виливаємо вісімдесят мілілітрів томатного соку. Розмішаємо до однорідної консистенції і виливаємо до капусти. Замість соку підійде бульйон і звичайна вода. До смаку додаємо сіль, перець, для балансу смаку цукор. Знову все добре перемішуємо. Перемішуємо і накриваємо кришкою. Тушкуємо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин на повільному вогні. Час від часу перемішуємо, щоб приготування було рівномірним. Подивіться, уже зараз яка краса! Капуста стала м'якою, ароматною, а томатний соус та паста надали їй неймовірного кольору. Справжня насолода для очей. І наостанок за пару хвилин до готовності додаємо дві-три столові ложки панірувальних сухарів. Сухарі добре вберуть всю вологу, що залишилася. І така капуста буде ідеальною для начинки пирогів, вареників та іншої несолодкої випічки.
Потім вимикаємо вогонь і даємо настоятися ще хвилин десять. Виходить незрівнянно. Кислинка квашеної капусти доповнює прісний смак свіжої. Страва виходить максимально збалансованою і гармонійною за смаком, що також послужить гарніром до м'яса, риби, до картопляного пюре. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!